Які органи чуття ви використовуєте, коли переходите дорогу? Ви чуєте машини. Бачите машини. Та навіть відчуваєте запах машин. Наші органи чуття тісно співпрацюють із нашою нервовою системою, щоб допомогти нам реагувати на зовнішні подразники. Нервова система складається з головного мозку, спинного мозку та мережі особливих волокон, які називаються нервами. Нерви є по всьому організму. Головний мозок, як величезний центральний комп'ютер, контролює все, що робить наше тіло. По нервах він отримує сигнали від п'яти органів чуття: зору, слуху, нюху, смаку та дотику. Зі спинного мозку сигнали по нервах прямують до головного мозку. У відповідь він передає сигнали тілу по інших нервах, вказуючи йому, як реагувати. Кожної секунди відправляються та отримуються мільйони сигналів. Тож, коли ви бачите і чуєте, що до вас наближається машина, сигнали від очей та вух прямують через спинний мозок до головного мозку. Він наказує ногам зупинитись. Завдяки нервовій системі тіло може виконувати різні дії, у тому числі безпечно переходити дорогу.